двадцять восьмого липня у Всесвітній день боротьби з гепатитом С в Житомирі пройде публічна акція, під час якої бажаючі зможуть пройти безкоштовне анонімне тестування на вірусний гепатит С. Вже зараз громадська організація «Перспектива» за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Відродження» починає інформаційну кампанію, спрямовану на висвітлення проблеми гепатиту С в Україні та області. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, темпи розповсюдження вірусного гепатиту С в Україні є найшвидшими в Європі. В той же час держава не визнає епідемію гепатиту С, скаржиться керівник проекту Юрій Боровий.
На сегодняшний день э, Кабинет министров до сих пор не разработал национальную программу с противодействия распространению вирусных гепатитов, соответственно, не выделил средства на лечение. Э, Также отсутствует э, загальнонациональная статистика заболевания, э, потому что массовая диагностика населения на гепатит С не предусмотрена государством.
Також пан Юрій додав, що вартість препаратів для лікування вірусного гепатиту С є дуже високою для громадян, і відсутність державних закупівель не дає змогу її зменшити.
Большинство граждан Украины не могут лечиться, поскольку курс лечения гепатита э, стоит до двадцати тысяч долларов. На сегодняшний день эта цена немного ниже, но она все равно остается достаточно высокой для среднего украинца. <clears throat> А со своей стороны фармацевтические компании не имеют намерения сниживать цены на препараты, потому что отсутствует э, государственный заказ на них.
ГЕПАТИТ С – гостре хронічне захворювання, яке ушкоджує печінку людини. І якщо його не лікувати, печінка взагалі перестає виконувати свої функції і людина може померти. Характерним для захворювання є те, що його симптоми довгий час взагалі можуть не проявлятися. Згідно результатів досліджень, в Україні більше одного мільйона чоловік хворих на гепатит С.